Топ-10 найбільших техногенних катастроф в історії людства. Знищення поселень і людей довгий час було прерогативою ураганів, землетрусів, цунамі та інших природних явищ, але сучасні техногенні здатні наносити не менше шкоду. Чи не кожен новий винахід із часів освоєння вогню ніс людині не лише блага, а й зло. І чим далі йшов процес, тим гостріше ці крайнощі впливають на наше життя. Сьогодні технології, створені людиною, цілком можуть конкурувати з природою, як мінімум за руйнівною силою. На щастя, вона виварюється на волю рідше, але все одно техногенні катастрофи залишають не менше помітний слід, ніж урагани, землетруси або виверження вулканів. Аварія на Чорнобильській АЕС. Ця подія стала синонімом поняття техногенна катастрофа не тільки на пострадянському просторі, а й у всьому світі. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух і пожежа, в результаті чого в повітря потрапила значна кількість радіоактивних речовин – йоду і цезію. Вітром їх донесло і до Західної, і до Північної Європи. Але велика частина осіла на території України та сусідніх стран. В цілому близько 600 тисяч осіб із числа ліквідаторів наслідків аварії зазнали радіаційного опромінення. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, за 30 років, що минули після Чорнобильської катастрофи, на території України та сусідніх стран було зафіксовано більше 11 тисяч випадків захворювання на рак щитовидної залози. Частина з них, напевно, пов'язана з потраплянням в організм радіоактивного йоду. Аварія також спричинила забруднення земель, що використовуються для сільськогосподарських потреб, і змусила тисячі людей, що проживали неподалік від АЕС, покинути свої будинки. Сьогодні про ті події знімають серіали, а Чорнобиль став популярним туристичним напрямком. Однак аварія багатьох змусила з побоюванням поглянути на ядерну енергетику. За 30 років до неї у світі було відкрито близько 400 атомних електростанцій, а за 30 років після – вдвічі менше. Трагедія показала, наскільки небезпечні можуть бути сили, які часом намагається приборкати людина.
Аварія на АЕС Фукусіма-1. Вже через 25 років це підтвердила інша аварія на атомній електростанції. 11 березня 2011 року недалеко від узбережжя Японії стався землетрус магнітудою 9,0, що спричинило за собою цунамі. Природна катастрофа призвела до катастрофи техногенної. Через неї на станції Фукусіма-1 сталася відмова охолоджувальних систем, за чим послідувало розплавлення активної зони реакторів трьох енергоблоків. Радіоактивні речовини потрапили в навколишнє середовище. Ці аварії, як і Чорнобильських, був привласнений найвищий сьомий рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерних подій. Однак наслідки виявилися менш масштабними. Кількість виявленого радіоактивного йоду на Фукусіма-1 склала близько 10% від чорнобильських показників, а цезію близько 15%. На сьогоднішній день безпосередньо з аварією пов'язується одна смерть і ще близько 2000 записано на рахунок наслідків термінової евакуації, припинення медичного обслуговування і самогубств. Крім того, десятки тисяч людей покинули житла, а японська економіка зазнала збитків близько 200 мільярдів доларів. Деякі експерти вважають, що якщо б найближчі роки відбудеться ще одна подібна аварія, то ціла галузь ядерної енергетики може бути похована. Трагедія Бхопала. Наскільки б страшними не були трагедії в Чорнобилі і Фукусімі, найбільша техногенна катастрофа в історії приймані за кількістю жертв трапилася не на атомній електростанції, а на заводі пестицидів. У ніч із 2 на 3 грудня 1984 року на підприємстві американської компанії в індійському місті Бхопал стався викид високотоксичних парів металізації. Тільки в день аварії речовина вбила близько 3000 осіб, а загальна кількість жертв у наступні роки досягла 15 тисяч. І це тільки смертельні випадки. Всього впливу отруйної хмари піддалося близько 600 тисяч осіб, що проживали на околицях заводу. Передбачається, що аварія призвела до забруднення води в цьому районі, через що у місцевих жителів і сьогодні народжуються діти з фізичними відхиленнями.
Пиловий казан у США. Можливо, ви пам'ятаєте, що герої фільму «Інтерстеллар», перш ніж покинути Землю в пошуках нової планети, постійно стискалися з масштабними пиловими бурями. Це аж ніяк не фантастика. В таких умовах доводиться жити мешканцям великих рівнин США в 30-х роках минулого століття. Довгі роки місцеві фермери вели екстенсивне сільське господарство, спустошуючи землю. А коли в 1930 році почався період посухи, з ним ж прийшли і пильові бурі. Часом вони на кілька днів перекривали небо. В деяких місцях покрив пилу на землі не поступав сніжному, і жителям рівнин доводилося розгрібати його лопатами. Бурі навіть доносили пиль до східного узбережжя Сполучених Штатів. Найсильніша з них сталася 14 квітня 1935 року. Цей день охрестили Чорною неділею, а весь регіон отримав прізвисько «Запорошений котел». У результаті пилових бурь близько півмільйона мешканців регіону позбулися будинків, а в цілому його покинуло 2,5 мільйона осіб. Крім того, на великих рівнинах поширилася курна пневмонія, від якої, за різними оцінками, загинуло від декількох сотень до декілька тисяч людей. Хвороба Мінамати. Як видно, не всі техногенні катастрофи відбуваються відразу. Більш того, часом вони проникають непомітно, поки не стає занадто пізно. Такий випадок стався в місті Мінаматі в Японії з 1932 до 1968 роках. Хімзавод компанії скидав у воду брухти, на березі якої стоїть місто. Речовина потрапляла в організми риб і інших морських мешканців, які потім виявлялися на столі місцевих жителів. Накопичуючись в тілі людини, метилртуть викликала ураження центральної нервової системи і призводила для слабкості в кінцівках, втоми, дзвону в ушах і втрати слуха, а в особливо важких випадках до божевілля і смерті. Синдром, який отримав назву хвороба Мінамати, був виявлений у 1956 році. Але компанія, забруднивши воду бухти, забруднила води ще 12 років. Загалом недуга була діагностована у 265 людей. Більше половини випадків завершилися летальними результатами. Втім, ця цифра не цілком точна, оскільки багато жертв хвороби могли померти ще до її відкриття. Ну а компанія, яка збрасувала, продовжує роботу, має масштабну штаб-квартиру в Токіо і 3 заводи, в тому числі і в Мінаматі. Великий смог у Лондоні. У кожного великого міста світу є свої візитні картки, і у Лондона одна із них – тумани. Можливо, тому жителі британської столиці не побачили нічого примітного, прокинувшись ранком 5 грудня 1952 року. Принаймні спочатку. Протягом декількох годин туман змішався зі шкідливими викидами в повітря, утворивши смог жовтуватого відтінку. Більш того, він так загус, що в деяких частинах Лондону пішоходи не розрізняли власних ніг при ходьбі. Згодом він паралізував наземний і водний транспорт, викликав скасування авіарейсів і спортивних заходів і спричинив збільшення кількості крадіжок. Великий смог під такою назвою ця техногенна катастрофа увійшла в історію. Протримався 5 днів. Явище було викликано збігом антропогенних і природних чинників. Тоді для опалення та виробничого потреб у Лондоні активно використовувалося вугілля, продукти горіння, які і спровокували появу смогу поряд із автомобільними викидами, а безвітряна погода завадила жовтому серпанку розсіятися. Смог не тільки засліпів міста, а й залишив після себе безліч жертв. Кількість смертей від бронхопневмонії і гострого гнійного бронхіту збільшився в 7 разів. Сильніше від цього постраждали літні люди, діти і люди з респіраторними проблемами. Згідно з останніми підрахунками, загалом смог привів до загибелі від 8 до 12 тисяч людей. Аварія на нафтовій платформі Deepwater Horizon. Географія техногенних катастроф і аварій не обмежується сушею. Відбуваються вони і на морі.
Однією з найгучніших подій на воді вважається загибель нафтової платформи Deepwater Horizon, що розташувалася в Мексиканській затоці. 20 квітня 2010 року на ній стався вибух і пожежа, в результаті чого загинуло 11 осіб, а сама платформа затонула. Але на цьому трагедія не закінчилася. Свердловина, з якої добувалася нафта, залишилася відкритою, і чорне золото потекло у води затоки. Цей потік не вдавалося зупинити протягом 87 днів, а за цей час зі свердловини витекло близько 3,5 мільйонів барелів нефті. Завдяки вітру, хвилям і течії нафтова пляма розповзлася на 13 тисяч квадратних кілометрів. Крім людських жертв, інцидент на Deepwater Horizon спричинив за собою колосальні збитки морським мешканцям. За різними оцінками, розлив нафти погубив від 80 тисяч птахів та понад 600 тисяч оливкових морських черепах і привів до чотирикратного підвищення смертності серед дельфінів. Крім того, було завдано серйозної шкоди риболовству, промислу і туризму шляхів, які були найближче до загиблої платформи. Нафтові пожежі в Кувейті. Нафтова промисловість стала причиною багатьох техногенних катастроф. Але не всі з них можна назвати трагічною випадковістю. Так, наприкінці війни в Персійській затоці в 1991 році, коли іранські війська відступали з Кувейту, вони підпалили понад 650 нафтових свердловин і пошкоджили ще близько 75. Пожежі вирували 10 місяців. У небо підіймалися величезні стовпи диму, викликаючи дощі і сажі і перекриваючи сонце, через що середня температура в країні на той період впала на 10 градусів Цельсія. Крім того, на її території утворилося близько 300 нафтових озер. Передбачається, що за 10 місяців із землі вирвалося 1,5 мільярда барелів нефті. Велика частка згоріла, але 25-40 мільйонів в результаті поширилися пустелею, а 11 мільйонів опинилися в Персидській затоці. В атмосферу потрапило 133 мільйони тонн вуглекислого газу. Це близько 2% від кількості діоксиду вуглецю, виділеного при спалюванні використаного палива і біомаси в тому році. Загальної шкоди навколишнього середовища було оцінено в 40 мільярдів доларів. Катастрофа на греблі Вайонт. Вода – джерело життя на нашій планеті, але вона також здатна нанести смерть і руйнування. Техногенна катастрофа на греблі Вайонт в Італії послужила тому підтвердженням. Вона була побудована в 1960 році на одноіменній річниці поблизу гори Монтеструм на північному сході країни, щоб забезпечити жителів прилеглих територій електроенергію. Майже відразу після запуску греблі вияснилося, що Монтеструм не така стабільна, як передбачалося. На її схилах, що складаються із зсувних відкладів, пішли тріщини. У рік запуску тут навіть відбувався невеликий зсув, який підняв рівень води у водосховищі. Втім, до таких подій інженери, які проєктували греблю, були готові. А ось до того вони точно не готувалися, так це до того, що цілий схил Монтеструм зрушиться у воду. Але саме це сталося 9 жовтня 1963 року. Понад 200 мільйонів кубометрів породи звалилося у водосховище, піднявши величезну хвилю, яка перелилася через гребень дамби і кинулася до прилеглих сел. Усього за 15 хвилин вода знищила 5 населених пунктів і забрала життя близько 200 тисяч осіб. Сама гребля стояла під натиском води і існує до сьогодні, але з часів трагедії так і не використовується. Вибух збройного складу в Пекіні. Прийнято вважати, що техногенні катастрофи – сучасне явище. Однак смертоносні техногенні були й в розпорядженні людини задовго до появи ядерної енергетики і заводів із виробництва пестицидів. Наприклад, порох люди освоїли набагато раніше, і жителі Пекіну відчували всю його силу вибуху ще у 17 столітті. У ті часи з Збройові склади, на яких серед іншого зберігалися і вибухова суміші, розташувалися всередині міста під охороною його стін. Це знижило шанси, що такий важливий об'єкт потрапить до рук ворогів, але також служило джерелом загрози для громадян. Вранці 30 травня 1626 року над одним із таких складів був помічений дим, після чого прогримів сильний вибух. Він був чутний навіть на відстані в 40 кілометрах. Практично все ж в межах 2 кілометрів від місця вибуху було знищено. Передбачається, що жертвами трагедії стало 20 тисяч осіб. Через кілька років оцінка може бути не цілком правильною, але якщо це так, то Пекінський вибух може вважатися найбільшою техногенною катастрофою у світі, на тлі якої меркне навіть масове отруєння в Оклахомі. Аналіз інциденту, проведений набагато пізніше, показав, що сила вибуху була приблизно такою ж, як ядерна бомба, яка знищила Хіросіму. У 80-х роках минулого століття вчені припустили, що причиною такого потужного вибуху послужили не тільки порохові запаси. Вони вважають, що в районі складу стався землетрус, вивільнивши природний газ. Поєднання цих факторів і призвело до величезного вибуху.